Так, продовжуємо нашу другу частинку практичної роботи, це ламаний розріз. Ми робимо її на тому ж листочку, продовжуємо горизонтальну лінію, яка ділить наш листочок навпіл. В даній частині роботи ми будемо використовувати вигляд спереду, вигляд збоку. Нам потрібно знайти центр нашої першої окружності. У будь-якому місці, в принципі, у нас буде вигляд з цієї сторони, розріз буде з правої сторони. І так, спочатку викреслюємо саму детальку. Перший отвір буде радіусом п'ятнадцять міліметрів. Це в нас буде така похила деталька, тому розріз так і називається ламаний. п'ятнадцять міліметрів радіус окружності, тобто тридцять міліметрів діаметр є. Далі наступна окружність у нас буде часткова, тому ми її не наводимо. Вона в нас буде двадцять п'ять міліметрів радіусом. Але ми її наводимо тільки поки що так, тоненько. Вона нам знадобиться не вся. Тому поки що так, в замальовках двадцять п'ять міліметрів. Далі, далі в нас побудова частина піде в одну сторону, частина піде під кутом. Кут беремо, е, ну давайте так, візьмемо тридцять градусів від осьової лінії. Ви відкладете транспортиром, я відкладаю так. А друга частинка деталі піде таким чином, тобто вона йде рівно до осі, потім переламується під кутом тридцять градусів. Е, від центру відкладемо до центру верхньої окружності, нехай це буде сімдесят міліметрів. І вниз також зробимо симетрію, нехай це буде також сімдесят міліметрів. Це ще не є кінець деталі, це просто центри вирізів, центри окружностей. Так, сама деталька, якщо в нас найбільша окружність п'ятдесят міліметрів, сама деталька в нас буде шириною сорок міліметрів. Тобто ми повинні відкласти двадцять вліво, двадцять вправо. Тут також відкладаємо, не забуваємо про перпендикуляр. двадцять вліво, двадцять вправо. Для себе можете повідкладати ще по одній точці тут і тут, щоб лінії вийшли паралельні. Або орієнтуємося просто на оцю лінію. Проводимо паралельну раз, проводимо паралельну лінію два. Тепер тут ось у нас лінія виступає як паралель. Проводимо до засічки раз. Ми поки що просто вимальовуємо каркас деталі, тому нічого особливо не наводимо. Е, так, тепер ми бачимо, що ми можемо навести фрагмент нашої деталі тут.
Оцей шматочок. І отут у нас шматочок трошки більший. Тут у нас будуть скруглення два-три міліметри, їх допускається робити від руки. Тобто так дуже-дуже легенько олівцем робимо малесенькі скруглення. Так, що в нас відбувається тут? Тут у нас буде скруглення. Ми його також поки що робимо в тонких лініях. Скруглення буде радіусом двадцять міліметрів, тобто воно відповідає ширині деталі. Поки що в тонких лініях, воно нам потрібно буде не все. Зараз зробимо швиденько просто каркас деталі. Тут також у нас з цієї точки буде скруглення двадцять міліметрів. А отут ми вже можемо зробити повністю, тому що тут у нас буде деталь не така, як вгорі. Є. Так. І оцей фрагмент з'єднуємо. Тобто тут у нас нижня частина деталі вже, в принципі, майже готова. Це в нас центр окружності, яка буде ще в нас вирізана всередині. Окружність у нас буде радіусом десять міліметрів, тобто діаметр вийде в нас двадцять. Ось у нас буде така окружність. Вгорі деталька буде мати інший вигляд. І так, є. Тепер переходимо до верхньої частини деталі. Радіус вирізу буде також десять міліметрів. Робимо горизонтальну <clears throat> осьову лінію і робимо виріз радіусом десять міліметрів. Є. А тепер просто паралельно цій вертикальній лінії робимо отакий от наскрізний виріз. Оцей фрагмент прибираємо. Ставимо ніжку циркуля в центральну точку і наводимо той фрагмент окружності, який від неї залишився. Так, є. І з'єднуємо з іншою частинкою деталі. Ну, в принципі, отака деталька у нас з вами вийшла. Нам її треба розрізати, але ми бачимо, що вона у нас йде під кутом. Тому одна січна площина йде рівно вертикально, інша йде під кутом. Що ми робимо в даному випадку? Розріз у нас починається тут.
Потім йде до центра. Від центра ми міняємо напрям, тобто це вже пішла інша січна площина, і виходимо вже за межами деталі. Ще раз. Січна площина раз, до центра це одна, інша, розвернулась під кутом тридцять градусів і пішла е, наскрізь до деталі. Напрям зору ми покажемо зліва направо, акуратною стрілочкою. Назвемо його тепер вже Б, тому що в нас вже розріз А є. Вгорі пишемо букву над стрілочкою, внизу пишемо букву під стрілочкою. Тепер нам потрібно цей розріз зобразити на вигляді справа. Центр у нас як був, так і залишається. Ширину деталі ми зробимо двадцять міліметрів. Тобто нам необхідно зробити каркас. З цією частиною деталі все просто і зрозуміло. Ось вона в нас закінчується. Вірніше, починається, біля центру закінчується. Ми можемо условно провести тонесеньку вертикальну лінію і відкласти від неї по десять міліметрів вліво і вправо. Ви собі робіть більше додаткових точок, тому що не завжди можна розраховувати на глазомір. Так, тут ми можемо сміливо каркас деталі наводити. Нагадую, ширина двадцять міліметрів. Тепер дивимося, що в нас буде видно внаслідок розрізу. Осьову лінію зразу сюди переносимо. Ось вона в нас буде. Що в нас далі? Далі ми казали, що в нас десять міліметрів іде заглиблення окружності. Значить, тут у нас буде окружність. Що в нас буде тут? Січна площина наша проходить повністю через пустоту. Значить, оце все буде пустота. Пустоту ми не заштриховуємо. Що далі? Далі є окружність. Окружність беремо радіус і відкладаємо сюди. Тобто ось вона в нас починається. В цьому місці вона в нас бере початок. Де вона буде закінчуватися, зараз ми добудуємо. Тобто з цією половинкою все ясно і зрозуміло. Ось вона в нас є. Що ми робимо, коли в нас оця площина йде похила? Ми беремо, якби всю нашу детальку беремо і розгинаємо її. Яким чином? Звісно, що це все ми робимо на папері. Ставимо ніжку циркуля в центр, заміряємо саму-саму крайню точку нашої деталі. Ось вона. І беремо її, проєціюємо сюди. Тобто ми взяли і просто її розігнули. Тобто наша деталь матиме вигляд Отакого, отакої прямої планки. Закінчується ця планка тут. Тобто ми не показуємо, що деталь йде під кутом. Ми якби її взяли і розігнули. Вона в нас начебто на розрізі виглядає рівною. Що далі? Далі ми від центру заміряємо радіус нашої оцієї окружності, ту, яку ми почали будувати, відкладаємо сюди. Ось у нас ця окружність центральна закінчилася. Тобто тут насправді нічого складного немає. Що робимо з цією окружністю? Знову ж таки, від центру, там у нас, де в нас пішов цей перегиб нашої деталі, заміряємо центр нашого отвору і від центру відкладаємо його тут. Це буде осьова лінія нашої центральної оцієї окружності. Далі. Далі просто заміряємо радіус цієї окружності і відкладаємо його вгору і вниз. Ми цю окружність наводимо. Вона в нас виглядає на розрізі не як окружність. Тобто, таким чином ми зробили розгин деталі, і ось у нас є розріз. Тепер ще раз повторюємо, що ми заштриховуємо. Це пустота, значить, не заштриховуємо. Звідси до початку отвору тіло деталі, значить, заштриховуємо під кутом сто двадцять, вибачаюсь, під кутом сорок п'ять градусів тоненькою лінією. Я орієнтуюся на глазомір, ви берете кутничок під сорок п'ять градусів. Якщо кутничка немає, то ось беремо точку, сюди відкладаємо, наприклад, три міліметри, сюди три міліметри. От вам буде під сорок п'ять градусів. Далі вже пішли рівні паралельні лінії. Так, далі. Це пустота, бо це окружність, не заштриховуємо. Від кінця окружності до початку цієї окружності, тобто ось у нас цей фрагмент, це тіло деталі, значить заштриховуємо. Воно у нас потрапило під, під січну площину. Так, є. Ну і останнє. Це в нас окружність, пустота не заштриховується. І оцей фрагмент, це є тіло деталі, значить, знову ж таки, під сорок п'ять градусів заштриховуємо. В минулій частинці я вам забула сказати, що ми ще тут підписуємо, що це Б Б. Зазвичай ми, якщо замінюємо розрізом вигляд, ми ніде нічого не підписуємо. Але ми все це зробили для того, щоб ви бачили, як ми робимо розріз, де він у нас буде знаходитися <clears throat> і як позначатися. Розміри я вам зараз уже тут проставляти не буду, щоб зекономити час. Розміри я вам сфотографую і вишлю в робочу групу.